Мене звуть В'ячеслав, я працюю в компанії «Автострада» машиністом асфальтоукладача. В «Автостраді» я працюю більше двох сезонів. На дорозі я працюю з 2012 року, а машиністом укладача 4 роки. Навчався керувати асфальтоукладачем в Україні в сертифікованій школі в Білій Церкві. Це сучасний асфальтоукладчик Фогель Супер 1900 третього покоління. Зараз я вам розповім, з чого він складається. Приймальний бункер для матеріалу. Це основний робочий орган, виглажуюча плита. Це пульт керування, за допомогою якого ми формуємо товщину і ширину дорожнього покриття. В кабіні знаходиться основний пульт управління. Це моє робоче місце. Тут я контролюю швидкість укладання та безперебійну подачу матеріалу. Я люблю свою роботу. В «Автостраді» працюю на найкращій техніці у світі. Хлопці справжні професіонали. Ми з ними стали як одна родина. Я частина команди «Автостради». Ми споруджуємо якісні автошляхи.